Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат комплектації Термо Статус. Давайте розберемося з вами разом, з чого складаються і в чому особливості даної комплектації. По-перше, в даних дверей максимально товсте полотно, це 105 мм. За рахунок товстого полотна забезпечиться краща шума та теплоізоляція. Звукоізоляційний поріг даних дверей 42 дБ. Зверніть увагу на неокласичний дизайн даних дверей. Зовнішня накладка в моделі 269, колір хром. Фурнітура у нас квадратна чорного кольору. Лиштва йде в рівень з полотном. Внутрішня накладка даних дверей в моделі 263. Це також неокласичний дизайн, колір білий матовий. Тобто плівка взагалі без ніякої текстури дерева. Вона ідеально гладка. Фурнітура також чорного кольору, квадратна. Коробка на даних дверях виготовлена у двокольоровому поєднанні. Це опція термо. Завдяки чому з внутрішньої сторони вашої оселі двері будуть виглядати ще краще, так як коробка по периметру білого кольору. А також на коробці присутній нержавіючий поріг, який продовжить термін експлуатації. Нержавіючий поріг знаходиться в захисній плівці. Після монтажу дверей плівка демонтується максимально простим та зручним чином. На даній комплектації встановлена надійна італійська фурнітура Securemme. Securemme – це про захист вашої оселі. Верхній замок у нас совального типу, він на 4 оберти. Також в одному корпусі з замком присутній нічний засвіт. Він або закритий, або відкритий. Доступу з зовнішньої сторони до даного нічного засува немає. Вільний замок також від італійського виробника Securemme. Це циліндровий замок, який працює на 3 оберти, і він циліндровий. Прошу звернути увагу, що в даному замочному механізмі встановлений циліндр Securemme К2. Додатковий огляд на циліндр ви можете переглянути в описі, але коротенько, це циліндр, який можна один раз перекодувати, І є два ряда активних пінів безпеки. Тобто це циліндр підвищеної зламостійкості. Товщина ригеля верхнього замка та нижнього замка складає 16 мм. Компанія Двері Булат рекомендує обслуговувати циліндровий механізм за допомогою ВД-40 або аналогів. Це відбувається максимально просто, ви вставили ВДшку в замочний механізм, пшикнули декілька разів, механізм промився, змастився, і це забезпечить довговічність експлуатації та користування даним механізмом, тому не нехтуйте цими правилами та обслуговуйте циліндр. Полотно даних дверей має 4 ребра жорсткості. Це 3 горизонтально і одне додане вертикальне ребро жорсткості. Також в області верхнього та нижнього замка присутні металеві кармани, які посилюють дане місце. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Це забезпечує кращу теплоізоляцію вашої оселі. На даних дверях присутньо 3 петлі на підшипниках. Підшипники забезпечують довговічність експлуатації даних дверей, а також плавність користування. Тобто двері м'ягенько закриваються та відкриваються. На полотні присутній шильд двері Булат, остерігайтесь підробок. На полотні присутні 3 антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист у разі спилювання дверей з петель. Також на коробці присутній фірмовий шильд двері Булат, на якому дублюється інформація, згідно якого ДСТУ виготовлені дані двері, серійний номер та дата виготовлення. Термін експлуатації даних дверей 20 років. А також компанія Двері Булат має сертифікат європейський ISO. Дверна коробка виготовлена з гнутого профіля. Це холодна катана сталь, товщина металу 1,5 мм, коробка утеплена всередині мінеральною ватою. Також на коробці присутні 6 ребер жорсткості. Ребер жорсткості розташовані в тих місцях, де знаходяться місця для кріплення даних дверей, а це місця для анкерів. Ширина дверної коробки 110 мм. Коробка з внутрішньої сторони додатково зашита металом. На коробці присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна відрегулювати щільність прижиму полотна до коробки. Також на коробці присутні посилення з металу в області ригелів верхнього та нижнього замка. Так як у нас загальна товщина 1,5, дані посилення також мають товщину 1,5 мм. І загальна товщина металу в області замків це 3 мм. Металевий каркас, так як і полотно, і коробка пофарбовані з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Товщина металу на полотні в даних дверях складає 1,4 мм. Це холодна катана сталь. Також профіль полотна даних дверей виконаний з того самого металу холоднокатаного, але товщина 1,5 мм. МДФ панелі на дверях з двох сторін по 16 мм. Торець полотна зашитий в колір внутрішньої накладки. До нижнього циліндрового механізму Сікураванка 2 в комплекті йде 6 ключів. Один ключик монтажний, та 5 ключів, які знаходяться в герметичній упаковці. Циліндр він прокладовується один раз. Верхній сувальний замок Securemme має в комплекті 5 ключів. На ключиках присутнє пластмасове наголів'я, які забезпечать ергономічність використання даних ключиків. А також присутня фірмова система в даному замку SecureMap, яка підіймає рівень зламостійкості даного замка. Дана комплектація Термо Статус модель 269 ззовні та 263 з внутрішньої сторони є в наявності на складі. Вони є як 85-го розміру, так і 95-го, це ширина, а також ліві та праві. На відео зараз ви переглядаєте це ліві двері. Гарантія на дані двері та на замочні механізми в цілому. Загальна гарантія 5 років. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка двері Булат, в якій знаходиться гарантійний талон. А стосовно гарантійного талону у нас є детальний відеоогляд, як його правильно заповнювати. Ви можете переглянути цей огляд за посиланням в описі. Також ключі від верхнього та нижнього замку і заглушки в коробку. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою двері Булат. Дана ручка, вона комплектується окремим місцем. Тобто на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.